Нікопольщина доєдналась до обласного освітньо-соціального проєкту «ТитаниUA». Це вже третій регіон, де презентували ініціативу. Раніше її підхопили на Криворіжжі та Новомосковщині. Волонтери, громадські організації, медзаклади, представники соціальних проєктів розповіли про можливість для оборонців. Передусім, це фізична реабілітація, перекваліфікація, працевлаштування, психологічне відновлення. Говорили і про їх адаптацію у суспільстві та вдячність захисникам. Серед спікерів на сцені Герой України Дмитро Куценко. У 2014 році він пішов добровольцем захищати рідну землю. Початок повномасштабної агресії зустрів на Сумщині, був на Харківщині, боронив Бахмут. Під час боїв знищив танк та ворожий БМП разом з екіпажами. Навесні 23-го чоловік потрапив під авіаудар, отримав поранення, довелося ампутувати обидві ноги. Та, зізнається, прийняв себе. Будує плани на майбутнє, займається улюбленим садівництвом. Мріє з дружиною про дитину.
Діти – це, мабуть, якась справа має бути, ну, за щось їх треба утримувати, ви ж на одну пенсію не будете утримувати. І мені не хочеться, щоб дитина там маленька казала: папа пенсіонер. Зачем? Ну, треба чимось займатися, щось робити, бути прикладом.
Серед присутніх на презентації був і Андрій Перепадя, учасник бойових дій з позивним «Балу». Він боронив Україну на фронті ще з 2014 року, став на захист батьківщини із початком повномасштабного вторгнення. Зараз очолює підрозділ питань ветеранської політики у Нікопольській РВА.
Це проєкт про хлопців, які пройшли пекло війни, яких не зламало тяжкі поранення, які активні, які можуть і хочуть допомагати своїм побратимам, які зазнали також важких поранень, ампутацій. І як тільки я узнав, що є такий проєкт, я захотів в ньому співпрацювати, тому що я бачу в ньому дійсно користь.
Заступниця очільника області Надія Задорожна підкреслила, проєкт завдяки своїй актуальності і комплексному підходу в допомозі набирає все більше популярності серед ветеранської спільноти.
Мета проєкту – рівний-рівному, тобто підтримка по всіх напрямках. Хлопець або дівчина повертається в громаду і повинен знати, що його тут чекають, що для нього тут зроблено, і повинна бути людина, яка проведе його по всіх етапах адаптації, соціалізації. В кожній громаді буде представник нашого проєкту. Ми сподіваємося, що наші амбасадори зможуть навколо себе сформувати ветеранську спільноту, бо це дуже важливо, щоб ветерани об'єднувалися і підтримували далі один одного.
Загалом до проєкту «ТитаниUA» долучилися майже 30 амбасадорів.